До Луцька привезли Віфлеємський вогонь. Доставили його зі столиці потягом, який прибуває вранці. Як розповів керівник луцького осередку громадської організації «Пласт» В'ячеслав Корнелюк, вогонь спершу привезли з Відня до Києва залізницею, а тоді передали, зокрема, й до Луцька. Так відбувається вже другий рік через війну в Україні. Раніше за ним волинські пластуни їздили на українсько-польський кордон. Тепер лампади з вогнем роздадуть релігійним громадам у лікарні, військові частини та волонтерам, які їздять на південь та схід України.
Це символ об'єднання і поширення таких теплих і щирих емоцій, святкових емоцій напередодні Різдва, Різдвяних свят. І незважаючи на всі труднощі і теперішні негаразди в нашій країні, це все одно лишається таким промінцем надії.
Початок традиції передачі Вифлеємського вогню миру започаткували австрійські скаути наприкінці вісімдесятих років минулого століття. І відтоді він щороку поширюється світом перед Різдвом.